Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні в мене буде таке коротеньке відео, яке присвячене оцьому жилетику, який я вишивала останнім часом. І зараз його закінчила, і мені є що розказати. Отож, хочу трошки про нього розказати, про сам процес, про створення, про нитки, про сам дизайн, ну і про всяке таке. Мені потрібно ще зробити кілька маніпуляцій, щоб показати вже в розгорнутому виді, що вийшло. Я випорюю ниточку, якою з'єднувала два бочки, щоб мені було зручно вишивати, натягувати на п'яльця ці дві детальки, бо вони вузенькі дуже були, і щоб вишивати більшу площу, я ці бочки ось так між собою зметала і зараз витягую ось цю ниточку. Що мені сьогодні ще предстоїть? Я позакріпляю ось ці хвостики, які я лишала, коли розкладу повністю всі деталі і подивлюся, щоб вони гарно з'єднувалися між собою по малюнку. І потім обріжу оці ось ниточки, які поторочилися під час роботи. І далі наколю на манекен, щоб побачити в цілому красу. Спинку я вже обрізала краї, ниточки я маю на увазі. Вона в мене вже рівненька. Лишилися бочки і пілочки. Загалом на виконання цього жилету у мене пішло приблизно 200 годин. Це з вишивкою і нанесенням малюнка. Ну, взагалі так, робота не з легких, трудомістка. Ну і плюс свої нюанси в плані того, що це все-таки вишивка на оксамиті, на чорній тканині. Тому є свої нюанси, бо очі швидко втомлюються, треба придивлятися.
Плюс оксамит – це така рихла тканина. Ну, в плані того, що вона не щільна. Я маю на увазі не щільність, а саму побудову тканини. Що в неї є оцей ворс, коли протикаємо голкою і протягуємо ниточку, то не завжди <laughs> можна відслідкувати контур гарно, коли вишиваєш. Деколи буває так, що один стібок перешиваєш по кілька разів. Це із-за специфіки самого оксамиту. Дизайн жилетика взятий із жилета моєї замовниці, з жилета її бабусі. Вона казала, що її бабуся вишивала цей жилетик, ну, собі жилетик вишивала, коли вона була ще молодою, до заміжжя. Тому зараз жилетику, вірніше, дизайну цьому, ну, вже десь під сотню років, мабуть. Треба уточнити по роках, щоб вам тут лишнього не наговорювати і <laughs> не брехати на камеру. Ну, взагалі-то я цей жилет уже вишиваю не перший раз. Вишивала вже і на синьому оксамиті, і на бордовому. Чорних було, це, мабуть, уже четвертий, чи третій, чи четвертий. Треба поуточнювати, мабуть, в себе. Взяти записи. Так, пообрізала я вже детальки. Дуже добре допомагає оцей валік. Він весь ворс, всі смітинки, пилинки, шерстинки, він так гарно знімає, очищає. Дуже корисна річ. На виконання жилету в мене пішло 12 кольорів ниток, 12 кольорів і 20 мотків ниток, тому що деяких кольорів використано було по 3, по 2 моточки, а деяких по одному. Вишивала я ниточками ДМС.
Дуже мені подобається тут гама кольорів, бо нитки я підбирала такі, як в оригіналі. А цей жилетик родом, я дизайн не сама придумала. Це не мій дизайн, я тільки виконувала, вишивала. А родом цей жилетик з Львівщини. Це, ну, дуже гарно. Як каже моя замовниця, український тяжкий fashion-люкс. Тяжкий люкс. Так, мені лишилося почистити ще і ось тут іще поз'єднувати. Ось краєчки співпадають. І мені ось тут треба ще продовжити, щоб коли кравчиня буде зшивати, щоб гілочка у нас ішла, гарно зістиковувалась. Ну і так само ось в цьому місці. Ну тут ось теж, тут гарно. Ще мені потрібно ці хвостики тут подошивати. Так, ось в цьому місці я вже зістикувала, і ось тут теж. Тепер мені лишається, ось тут мене теж гарно зістиковується. Тепер мені лишається оцей хвостик ще вивести до цього гарно. Для цього я беру мило і ось так гарненько промальовую, з'єдную два хвостики. І тепер буду оцю частинку вишивати. Перевіряємо. Так. Гарно зістиковується, гарно зістиковується. І ще один такий цікавий момент. Коли я вишивала цю роботу, постійно чхала. Це, мабуть, із-за того, що цей дрібний ворс в повітрі літав, і я так, ну, дуже відчуваю під час роботи, тому що ти сидиш, постійно носа чухаєш, <laughs> постійно чхаєш. Я пробувала і в маски трохи вишивати, але некомфортно в маски.
Тому хто буде вишивати на оксамиті, майте на увазі. Мабуть, хто шиє всякі такі речі з ворсових тканин, вони знають, вони в курсі, що треба маски вдягати, бо постійно це літає в повітрі. Ну, це в мене вже декілька випадків було таких, коли я вишиваю і чхаю, вишиваю і чхаю. <laughs> І це один із них. Але ось отакий кінцевий результат, я думаю, що вартий. Навіть почхати трохи можна <laughs> і посидіти в масці, <laughs> коли отака краса виходить. Це якраз щодо ворсу. Використовую отакий валік для того, щоб знімати це все лишнє, що тут начіплялося на вишивку. І ось так виглядають уже ці частини, які я вже познімала. Дивіться, скільки тут ворса. Це до того, що я казала, постійно чхала, коли вишивала, що частинки літають в повітрі, і не тільки в повітрі, і на тканині самі є. Тому тримайте біля себе таку штуку. <laughs> Вона реально допомагає добре. Ну, ось так виглядає жилет на манекені. Я його як могла наколола, тому що все-таки мій манекен, він худосочний і малий розмір в нього тут. Тому в мене тут не дуже так сидить він на манекені, скажімо так. Це якраз той випадок, коли на людині краще сидить, ніж на манекені. Ну, але так, в двох словах, просто щоб показати. А зараз я трошки покручу його на манекені, щоб ви мали уявлення, як він буде сидіти на людині. Я тут трохи так, може, невдало сколола, тому що не хочу робити зайвих дірок на оксамиті. Але ось так приблизно він буде виглядати вже в пошитому вигляді.
Не показує манекен всієї краси. <laughs> Висить, висить, просто висить. Отож, мої дорогі вишивальні друзі, сьогодні саме той випадок, коли на манекені вишивка виглядає не дуже, а краще вона виглядає на столі. Тому показую на столі. Полишалися в мене сліди від п'ялиць, але я прасувати не буду, тому що в мене немає спеціальних засобів, немає килимка спеціального для оксамиту, для прасування. Сподіваюся, це кравчиня відпарить парогенератором з виворотної сторони, тому що тут хебешна основа, як розпис на тканині голкою і ниткою.
До речі, я вам виворот, здається, не показувала. Ось так виглядає виворот. Основний шов, який я тут використовувала, це верхошов. Це коли зверху стібки є, а з вивороту просто такі маленькі рисочки. Він дуже добре, цей шов, економить нитки, тому що основний розхід, основна нитка у нас вишивальна, вона лишається зверху, а не з вивороту. Ну, також я використовувала тут стебловий шов, оці квіточки такі, це петельний шов. Ну і там, де конвалія вишита, або ці дзвіночки, тут я вишивала двосторонньою гладдю. В мене тут в деяких місцях є отакі стібки, великі переходи, але в даному моменті це допускається, тому що з вивороту жилета тут буде підкладка ще, тому це все сховається. Стібки і виворотна сторона. Але все одно, загалом, вона в мене така чистенька, акуратна на всіх деталях. Так, ну, в цілому вам показала, як наносити малюнок на оксамит різними способами. Я показувала у попередніх відео. Якщо комусь цікаво, я в описі під відео лишу посилання, зможете зайти подивитися. Хто на каналі новенький, хто не бачив цих відео, зможете глянути. Отож, сподіваюся, вам було цікаво, трохи, може, якихось секретів дізналися, а може і ні, а може просто почули, побачили <laughs> щось нове для себе. Дякую вам за підтримку каналу, за лайки, за коментарі ваші. Буду з вами прощатися. Отож, до зустрічі у нових відео. Пока-пока!